От збираємося в дорогу все-таки. Нірку забираємо. Покатались ми сьогодні, трішки в Сопошині були. Шукали малі пробіги. Нас цікавило чи менше 20-30, 15-17. Бюджет досить хороший у нас був, 24 майже. По факту зарядка є, полка є, все. Качаємо колісятка. Ключі вже в нас нові, це 21 рік. Значки ще старі. JBL, сума не халявна, але гарно поторгувалися. Ось ціна. Степан віддав, здається, мені 23 600 або 23 700. Два ключі, повний фул, якось так воно. Не пам'ятаю, здається, 23 600 чи не. Гарно поторгувалися і слава Богу. Всім все зійшлося. Їдемо без документів. Договір буде завтра, вибору немає, по-іншому не виходить. Не хочемо залишати автомобіль. Все повністю рідно, білий перламутр і приємно. Працюємо, автопідбір на зв'язочку. Сотка.